Усім привіт! Я Горбешко Марія Іванівна, учениця Одеського ліцею номер тринадцять, одинадцятого класу. Сьогодні я роблю відеозапис про власний проєкт люмінесценцію. Моя мета – дізнатися про явище люмінесценції, його причини, умови виникнення і практичне значення. Взагалі, що таке явище люмінесценції? Люмінесценція – це не теплове, спонтанне випромінювання світла збудженої речовини. Це явище спостерігається у твердих, рідких та газоподібних тілах. Люмінесценція є електромагнітним випромінюванням, воно не підпорядковується законам теплового випромінювання. Взагалі, ми маємо купа видів люмінесценції. Сьогодні я розповім про декілька. Спершу за механізмом виникнення природи зовнішнього впливу, що викликає перехід електронів з основного стану в збуджений стан. Хемілюмінесценція. Про що йде мова а, мого експерименту? Під дією енергії екзотермічних хімічних реакцій також біолюмінесценція відноситься до цього виду. Фотолюмінесценція виникає під дією, під дією видимого світла чи ультрафіолетового випромінювання. Ще дуже цікава це є рентгенолюмінесценція під дією рентгенського випромінювання, радіолюмінесценція під дією радіоактивних частинок чи випромінювань, катодолюмінесценція під дією електронів, що випускаються катодом, електролюмінесценція під дією електричного поля. Ще дуже важливо знати про основні фактори, що впливають на люмінесценцію. Це концентрація люмінесцентної речовини, вид речовини, P H середовища, температура, присутність вторинних речовин, інтенсивність збудженого випромінювання. Також ми маємо дуже корисне застосування люмінесцентного аналізу в медицині та фармації, наприклад, в дерматології, онкології, мікробіології, біохімії, клініці очних, внутрішніх хвороб, судової медицини і аналізу лікарських засобів, гідроліз аспірину теж, ідентифікації лікарських речовин. Я та людина, яка дуже зацікавлена природою, тому біолюмінесценція у природі. Наприклад, це образ світлячків у ночному лісі, планктони, що світяться на морському узбережжі, гриби, які випромінюють таємниче зелене світло, черв'яки, що висвітлюють печерні склепіння. Усе це дуже вражаюче диво природи.
Взагалі, мало хто знає, що настає час розбудити в камені, мінералі його справжнє світло, не відображення чужих променів, а його власну, приховану від людських очей веселку. Так що змусило каменем раптово засіяти у темряві? Розгадка. Це є ультрафіолетове світло випромінюванням спеціальних ламп, невидиме людському оку. Але що змушує каменем сіяти? Це прекрасне явище люмінесценції, флюоресценції. Відомо воно людству не так довго, лише відтоді, як у минулому столітті було створено перше джерело ультрафіолетового світла, а назву йому подарував мінерал флюорит, один із найяскравіших каменів нічних квітів. Отже, перейдемо до нашого експерименту. Необхідні речовини – це натрій O H, кров'яна сіль та люмінол. А у мене усе у сухому вигляді, тому натрій O H треба зробити розчином завдяки дистильованої води. А коли люмінол у лужному середовищі окиснюється, кров'яною сіллю утворюється яскраве синє світіння, і це явище називається хемілюмінесценцією, а світіння, що виникає внаслідок хімічної реакції без нагрівання. Привіт! Сьогодні я хочу зробити експеримент з люмінесценцією, тобто це є хемілюмінесценція без нагрівання. Я маю натрій O H у сухому вигляді, люмінол та кров'яну сіль. А, тепер я мушу взяти дистильовану воду та зробити розчин натрій O H. Усе, я наляла дистильовану воду та хочу додати натрій O H сухого. Добавляю до дистильованої води натрій O H. Я беру натрій O H та наливаю її. Потім кладу сюди та додаю люмінол з кров'яною солі. Я беру кров'яну сіль. Угу. Добавляю сюди та додаю люмінол. Ну-ка. І в мене Ось така блакитна реакція. Так. Беремо натрій O H та наливаємо. Далі беремо кров'яну сіль. Та люмінол. Ось таке гарне сяєво ми маємо, яке триває декілька секунд. Отже, ми зробили наш експеримент. Дивовижне сяєво, яке є хемілюмінесценцією та люмінесценцією. Дуже цікаво і ем, дякую за увагу. До побачення!